Мир вам, браті і сестри! У цю неділю Свята Церква нам пропонує Євангелія про царя, який влаштував весілля для свого сина. І в цій притчі Господь Ісус Христос говорить про те, що Царство Небесне подібно до царя, який влаштовує весілля своєму синові і своїх рабів кличе, щоб вони призвали званих на це весілля. І ось раби кличуть на весілля, але спочатку відмовляються звані, вдруге кличуть їх і кажуть, що все готове для весілля. Але звані відмовляються, кажуть, що хтось іде на поле, хтось іде на торгівлю, а хтось взагалі почав кривдити рабів тих і навіть їх убив. Коли цар про це дізнався, то він скликав військо і сказав знищити цих убивць. І після того він знову призиває своїх рабів і каже, що звані не були достойні, ідіть і покличте, кого побачите на роздоріжжях, побачите на вулицях міста. І раби кличуть усіх людей, яких вони бачать, і добрими і злими людьми наповнюється весілля. Наповнюється весілля возлежалими, і коли цар входить на весілля, то бачить чоловіка, який був не одягнутий у весільний одяг. І він йому каже: «Друже, чому ти увійшов без весільного одягу?» І після того він каже своїм рабам зв'язати того чоловіка, кинути у тьму безпросвітню, там, де плач і скрегіт зубів. А завершуючи притчу, Господь каже, що багато званих, але мало вибраних. В цій притчі під царем треба розуміти самого Бога Отця, який влаштував весілля, тобто відкрив Царство Боже, і воно було відкрите завдяки спасительному подвигу Господа нашого Ісуса Христа, завдяки тому, що Він воплотився, став людиною, завдяки тому, що Він прожив земне життя, помер на хресті, воскрес у третій день, вознісся на небо і послав Святого Духа на апостолів, заснувавши Святу Церкву. В подальшому, щоб прикликати людей в це царство, Бог посилає проповідників, апостолів. І спершу апостоли були послані саме до іудейського народу, саме для них була проповідь перша апостольська. Але іудеї, на жаль, у своїй більшості не прийняли проповідь апостолів. І після того, як іудеї не приймали проповідь пророків у Старому Завіті, не прийняли проповідь Сина Божого, не прийняли проповідь і апостолів, і не просто не прийняли, а багатьох пророків і самого Сина Божого, і багатьох апостолів вони вбили, то, відповідно, через деякий час, а саме через 40 років після Воскресіння Спасителя у 70-му році, імператор Тит зруйнував місто Єрусалим і не залишилося каменя на камені від цього міста, і багато юдеїв загинуло. Це відбулося як наслідок того гріха, що вони не прийняли проповідь християнську, а крім того і звершили гріх боговбивства, вбивши Сина Божого на хресті.
І ось після того Бог посилає проповідників до інших народів, які знаходилися на роздоріжжі, тобто які не знали істинного Бога, до народів, які поклонялися ідолам, до язичницьких народів. І у своїй більшості ці народи, до яких була звернута проповідь апостольська, рано чи пізно прийняли проповідь християнську. І також ці притчі є глибокий зміст, може розуміти під званими не лише іудейський народ, але також людей, які займають або високе положення у суспільстві, або мають високу освіту, або ж мають велике матеріальне благо, або і те, і інше. Ці люди серед інших людей мають великі можливості, щоб все ж таки отримати Царство Боже, увійти в нього, тому що мають відповідну освіту, і мають доступ до християнських книг, і до проповіді, і мають змогу відвідувати богослужіння, і звершувати справи милосердя і так далі. Але, як бачимо у житті повсякденному, в історії християнської церкви, дуже рідко багаті люди все ж таки стають справжніми послідовниками Христа Спасителя. Дуже мало людей, які мають матеріальні блага, мають ось таке високе положення і йдуть за Христом. І бачимо всі притчі, що не лише якийсь явний гріх віднімає від людини Царство Боже, але також позбавляє Царство Боже якісь земні турботи, земні справи, земне положення якесь, якщо людина прив'язалася душею до цієї справи чи до цього положення. Тому що і Господь каже в Євангелії, що важко багатому увійти в Царство Боже. Не тому, що багатство є гріховним, а тому, що людина, яка має багатство і має прив'язаність до нього чи до земних якихось турбот, то така людина дуже важко відкликається на призив Божий до спасіння. А до людей, які знаходяться на бездоріжжі і були покликані, можна розуміти людей, навпаки, неосвічених, які мають невисоку освіту, які мають невисоке положення у суспільстві, які, може, навіть мають якісь фізичні вади, і такі люди легше сприймають проповідь християнської віри. Також в притчі говориться про чоловіка, який був одягнутий не у весільний одяг. Під весільним одягом треба розуміти справи життя, каже святитель Іоанн Златоуст, тому що, отримавши благодать божественну, яка подається не по нашим заслугам, а лише завдяки благодаті Божій, людина в подальшому повинна зберігати чистоту душі. І ось збереження цієї чистоти душі, яка подається у таїнствах, у хрещенні, в інших таїнствах, саме є завданням людини. І саме тому і не всі люди спасаються, почувши проповідь, тому що в подальшому треба жити, як вчить Господь у заповідях Божих.
І тому, дорогі браті і сестри, важливо не просто прийняти таїнство, в тому числі хрещення, і на цьому закінчити свої християнські якісь зусилля, а в подальшому треба також докладати зусиль до християнського життя. Ми бачимо приклад самого Спасителя, який після хрещення був введений Святим Духом до пустелі, де постився 40 днів і ночей, і диявол до нього приступив та спокушав його до гріха. Якщо диявол спокушав Сина Божого, то тим більше диявол буде спокушати людину, яка приймає хрещення. Ісус Христос не мав потребу у хрещенні, тому що Він є Син Божий і Він є безгрішним. Але все ж таки диявол все одно спокушав Ісуса Христа. Тим більше спокус Він буде робити саме для людей, які отримали хрещення, які приймають інші таїнства церковні. І тому наше завдання – виконувати заповіді Божі, а найперша заповідь – це є покаяння. Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. І це дуже важливо, тому що людина, коли виконує заповіді, вона розуміє свою недостойність і бачить свої гріхи. І святі отці кажуть, що велико те, коли людина побачить свої гріхи, як пісок морський. І при цьому не буде впадати у вічі, але буде сподіватися на милосердя Боже і також буде мати смирення у своїй душі. І закінчує притчу Христос словами «багато званих, мало же вибраних», вказуючи на те, що багато людей призиваються до спасіння через проповідь, через благодать, яка діє у таїнствах, але мало хто є призваний, мало хто входить у це царство із гідним одягом своєї душі. Тому, дорогі браті і сестри, будемо пам'ятати про цю притчу, пам'ятати про те, що Господь подає нам все для того, щоб ми отримали спасіння, але також вимагаються наші зусилля, щоб зберегти ту чистоту, яку нам Господь подає через свою благодать божественну. Божого вам благословіння!